Вітаю всіх, шановне товариство. Сьогодні у нас спільний розіграш SettlePay та Binance. Давайте перевіримо зв'язок. Якщо ви бачите таблицю та вам добре чутно, напишіть якийсь смайл в чат. Я зараз відправлю посилання на саму таблицю також в чат в Ютубі. Ви теж зможете дивитись все онлайн. Так, наче все працює добре. Перейдемо до промо. Розкажу про саме промо та про оновлення. Ось тут в таблиці зверху є посилання на правила, можете передивитись. Що потрібно було зробити, щоб прийняти участь? Потрібно було пройти K Y C на Binance та SettlePay Wallet. Можна це було зробити з Дією, це дуже швидко. Або якщо у вас вже є K Y C, це теж нормально. Депонувати принаймні тисячу гривень на Binance SettlePay Wallet і торгувати у парах до гривні і зареєструватись через форму. Ось такі легкі правила. На цьому тижні ми розігруємо по п'ять тисяч гривень, вісімнадцять переможців у нас сьогодні буде, тому що минулого разу розіграли двадцять, залишилось ще вісімнадцять місць. На жаль, це поки останній тиждень. Ми призупиняємо цю акцію і наступного тижня її не буде. Якщо ви слідкуєте за нашим Telegram, то ми там вже писали пост про це. Поки тимчасово змінились комісії через SettlePay Wallet, тому ця акція наразі ще не актуальна. Але обов'язково слідкуйте за нашими соцмережами. Як тільки щось зміниться, ми одразу це все опублікуємо, тому будьте уважні, читайте обов'язково анонси. Про те, як ми обираємо переможців. У нас є фінальна дата, коли ми робимо вигрузку з заповненнями з тієї самої форми, де ваше є Binance User I D, і на цей час беремо значення із блокчейну. Ось у нас є ось таке значення на цей час, можна подивитись в блокчейні, і є ось такий блок-хеш. І з цього блок-хешу ми робимо більш просте значення, яке будемо порівнювати з вашим Binance User I D. Ось, наприклад, є Binance User I D. Ми рахуємо кількість співпадінь. Ось тут, наприклад, співпадає останні один шість вісім. Ну і, звісно, ми рахуємо це як три співпадіння. Потрібно, щоб цифри співпадали поряд. Якщо буде там співпадати на початку одиниця, а в кінці вісім, це рахуватись буде як одне співпадіння, а не як два, щоб ви розуміли. Ну і ось є список всіх учасників, всі Binance User I D, які приймають участь на цьому тижні.
Поряд з ними написано, скільки в них є співпадінь. В когось їх три, в когось нуль. Ті, в кого нуль, на жаль, цього тижня не приймають участь. Але ви можете передивитись, чи є ваш Binance User ай ді тут в таблиці. А ми почнемо саме з тих, в кого є найбільша кількість співпадінь, і це три. Це ті, хто вже точно отримують приз. Зараз скопіюю. Готово. І це перші три переможці на сьогодні. Я вас всіх вітаю. Перейдемо до тих, в кого є два співпадіння. Оберемо одразу ще двох, щоб було простіше рахувати. І це вже п'ять переможців. І зробимо одразу рандом. Нагадаю, що нам потрібно обрати вісімнадцять переможців сьогодні. Тут, мабуть, трохи більше Binance User ай ді. Робимо рандом. І обираємо ще п'ять переможців. Ось у нас вже є десять переможців. Якщо, якщо хтось дивиться трансляцію, побачив свій Binance User ай ді, переміг, напишіть в чат. Ми вас всіх вітаємо. Зробимо ще рандом. Беремо наступних п'ять переможців. Ось у нас вже є п'ятнадцять переможців. І залишилось обрати ще три. Давайте зробимо останній рандом. Готово. І ось у нас на сьогодні вісімнадцять переможців. Ті, хто також отримають по п'ять тисяч гривень. А, нагадаю, як ви можете отримати приз. Всі призи, всі кошти будуть зараховані вам на спотовий гаманець. Це буде протягом трьох тижнів від сьогоднішнього дня. Тому, будь ласка, почекайте. Всі кошти прийдуть, не переживайте, не переймайтесь. Вітаю всіх переможців. Якщо у вас ще будуть якісь запитання, пишіть нам в Telegram. Наші ангели допоможуть вам, або пишіть в підтримку. Вітаю всіх переможців, всім гарного вечора, до побачення.